Всім привіт! Хочу показати, <laughs> що мені сьогодні принесли на, на обзор. Зараз будемо удвох, ой, удвох у місті е, досліджувати. Лично я це вперше так близько бачу. Та ж, дивіться, що мені тут принесли. Я в шоці. Мені, мене так і тягне до всякої гадості. Ви представляєте? Ну це... Я вже тут досліди зробила. Побачила, де... Ух ти, блядь, де в нього вушка. Я перший раз бачу, що в них такі вушка. Там такі... Коротше, ось тут дирочки. Оце ви бачили? Я в шоці, дивіться, які в нього вуха. А тільки що е, цей стає отак ось і падає. Вони, походу, висоти. <laughs> Висота це не для них. І зуби тільки що точив, бачили, як хай щас, як цей. Не береж... Ох, не переживайте, ми випустимо його, він мені не потрібен. Щас камеру протру. А-а-а. Вже в позу стає. Йолки-палки, дивіться, кидається, я його хочу погладити. Но рукою я ще серу його рукою брати. <laughs> Я його і не візьму, бо я не трусно боюсь. Він тут вже коробок погриз. Залізного нічого не було, так ми його вкинули в дерев'яний. Тоді хай хто приніс, то і забирай його, він мені не, не потрібен. Я хоч... А що в нього? Це такий... Ого, в нього носяка такий твердий. Ніфіга собі. Ну, дивіться, не боїться, його ложав, не боїться, а зразу кидався. Ну як кидався? Він так смішно зуби точе. Треба його так, щоб ви його побачили, зуби його. Покажи зуби! Покажи зуби! Гризе, гризе. Це ж треба придумати таке, а, а, паличку хиряче. Таке створіння, представляєте, без очей, як оце. А, а? Пішов, пішов. Зуби ж хочу показати, як він точе. А він не хоче їх точити. Тю-тю-тю-тю-тю. Ого! <laughs> Чуєте, точе зуби. Слухайте. Це він точе їх. Об верхні. Об верхні бере і хиряче, ви представляєте? Щоб, щоб дирку рити. У нього верхні оті, нижні здорові, а верхні невеличкі. І він ото об верхні їх так чик-чик-чик-чик-чик-чик шустрякає. Так, ладно. Обзор невеличкий вам зробила. А там, чуєте, як тріщить? О, розходився. Бо ще скажете, буду, ладно. Виходити, бо отдам власниці того <laughs> цієї звірюшки. <laughs> Бо ще скажете, іздівається над тваринами, у вас тут таких хвата. Не іздіваюсь, дивіться, яблук накидала йому.